Друзі, усіх вітаю! До мене тут приїхала чергова посилочка з фруктового саду. Дивіться, в мене тут знаходяться такі вічно зелені рослинки, вереси. Це рожево-махровий. Він перецвів, зараз не видно, але насправді дуже красива квіточка в нього. Ось, вони дуже гарно доповнюють хвойний сад, якраз мені підходить. Далі. Тут такий вид Golden Angle, якщо я правильно називаю, він потім набуває червоно-яскравого кольору, а сама хвоя, бачите, така жовто-зелена. Дуже гарний. Такий яскравий-яскравий. Так, далі в нас такий фіолетовий, Ліліана називається. Гарний. Ось іще один. Такий пишний, гарний саджанець. Називається Франка. Ось такі чудові рослиночки. Зараз я їх буду планувати в садок, куди їх маю посадити, покажу вам. У мене тут трошечки є добавок того, що я маю додати в яму для посадки. Тут, значить, сосновий опад. Це навіть з ялинки виходить. Бачите, він такий гарний, там впереміжку з землею. Прямо з лісу. <laughs> Ось така суміш. Там ж другий пакетик також це кавова гуща, додаю як добриво, і вона також трошки підкислює. І, власне, кислий ґрунт. Бо ці рослини полюбляють кислий ґрунт. Так, ось я їх сюди буду планувати. Тут в мене вже дещо є посаджене. Я показувала в попередніх відео, я викопала вже звідси півонії. Вони відправляються до другої господарки. Там їм також буде дуже добре. Ось моя ялиночка коніка. Наче нічого, вона так міцненько стоїть, зелененька, гарна. Далі ялівці стрікти і туї. Барбарисики також стоять, наче нічого. Ще поки не можу зрозуміти, прийнялись чи не прийнялись, але ну, нічого вони в хужу сторону, нічого не змінилось. Вони такі живенькі, гарненькі стоять. Зрозуміло, що вони вже зараз рости не будуть в холодну пору року, ось, але вони і не змінюються в гіршу сторону. Тут гейхери. Ось так. І гортензії, там троянди. Ось ця троянда плетиста, я її обстригла, коли пересадила, вона гарно попускала нові пагінчики. Я думаю, буде з нею все добре. Ось в мене сьогодні таке ще завдання викопати весь цей бур'ян, перекопати повністю землю. Так, тут я їх витягую з коробочки, хочу розпланувати, розставити, подивитись, де вони будуть виглядати, де і як будуть виглядати. Ось, щоб все було красиво і гармонійно виглядало.
Так, я вже, в принципі, визначила ще з першого разу. Ось я хочу їх тут розташувати біля барбарису і між стріктами. Бачите, там таке місце велике, я їх трошки хочу так наперед барбариса, хочу їх разом висадити, воно так буде дуже гарно виглядати. Ось вони невеликого зросту, приблизно до 30 см висоту ростуть і в діаметрі, ну, приблизно так само, плюс-мінус ще там 15 см. Ось так їм залишаю місце для того, щоб вони розрослись. І ось таку композицію я зробила.
Так, значить, я вже тут трошки викопала бур'яну. Ось дивіться, скільки я його навибирала, і це ще маленька частина з того. Коротше кажучи, копала, копала і не докопала, тому що тут ось такий пеньок, тут колись яблуня росла, така старенька, велика, і його потрібно зразу викорчувати звідси. Він такий кремезненький, я так скажу. Ось, щоб потім вже не ковирятися, зразу хочеться розрівняти.
О, дивіться, ще скільки в мене залишилось. Тож на цьому робота і спинилася. Покажу, як я посадила вереси. Ось тут один між туями. Це такий цей махровий рожевий, я його вирішила окремо трошки відсадити від них. Замульчувала цим опадом. Ось така композиція гарна вийшла. І тут. Тут також я трошечки на деякий час його замульчувала, бо впереді холода, це і там шишечки були, я їх просто залишила. Ось так вийшло. Я думаю, дуже гарно буде. Я його в майбутньому планую трошки там якось так огородити бордюрчиком, так що воно, коли буде закінчено, буде гарно виглядати. Розстояння я таке нормальне залишила, там приблизно сантиметрів 70. Я ці стрікти планую обстригати такі, щоб вони помірний ріст в них був, щоб не дуже широкі, великі, ось будуть стригтися. Так що ось такі справи. Ще на завтра залишаю цю роботу. Спочатку викорчувати пеньок, а тоді вже далі продовжувати. Бачите, один заступ я вже зламала, ще вчора, коли півонії викопувала. От. І ще хотіла показати гортензію. Я садила, в них так була біла така, біле суцвіття, тут трошки залишилось, бачите, почала змінювати колір на рожевий. От. Я уявляю, коли буде повна шапка, як вона буде гарно виглядати. Ось. І тут в мене в цьому куточку полуницю, там, де я садила, дивіться, вона так розрослася вже, це старе листя потрібно пообстригати, молоденьке залишити, зрозуміло. Ось, і вона пустила, бачу, вже вусу, і там навіть прийнявся ще один корінчик, нехай там росте. Ось так. Тут також наче поприймалася, все хорошо. Жимолость росте. І помідори ще хочуть рости. Прибираємо зразу, щоб вони не глушили нічого. І я побачила, що на смородині є ось такі росточки. Бачите, це хіба так потрібно, щоб вона зараз пускала? Чи це щось ненормально? Я щось не пам'ятаю, щоб вона в таку пору нові паросточки пускала. А може і потрібно так. Ось. Так що ось так, все в процесі, скоро буде тут краса неймовірна. Я собі так планую. Ось початок вже покладено, а все інше докладеться і допрацюється. Ось такий садочок гарний вимальовується. Я вам зараз хочу показати ще, які в мене там хризантемки є. Ось лордик мені зараз допоможе в цьому. Мазун такий.
Але ж гарнючий. Дивіться, яка ця хризантема дуже гарна. Ой, ну не залишає в спокої. <clears throat> Дуже гарна квітка, така якась, кожна вона різна. Одна жовтою серединою, друга з червоною серединою. Якісь такі вони незвичайні, але дуже красива. Я поставила вазу в будинок, і вона доволі довгенько стоїть. Там трошечки розпались хризантеми, ось ця біла гарна, дощі були, просто вони порозпадалися, рожева, жовті. Я вже туди не буду заходити всередину, бо там трошки болото відчувається. Ось і ця, це така фісташкового кольору, вона дуже гарна, дуже гарна, але трошки пізніше, хоч би встигла зацвісти. Ось така вона ще поки не розпустилась. І ця хризантемка, на ній такі дрібні ромашечки. Це опять якась гусінь. Така вона як на ромашку схожа. Дрібненькі-дрібненькі маленькі білі квіточки. Так що ось така краса. Далі ця також зелена має бути. Якось її там сорт називається, я вже просто забулася як. Такі величенькі квіти, зелені-зелені, дуже гарно. Просто єдине, що вони дуже високі. Ось, і жовта також розквітла. Дуже довго цвіте, вона не перецвітає. Такий величезний кущ. Гарна також. Троянди ще деякі цвітуть. Так, далі тут ось ця дуже гарна, скоро буде квітнути, така малинова посічена. Посічені в неї листочки дуже гарні. Там оранжева така теж красива, яскрава, яскрава, яскраво помаранчева. Так що ось такі барви зараз в квітнику. Алісум деякий вже пропав, а ось тут ще цвіте. Ця квіточка також гарно розрослася, але шкода, що вона тільки однорічна. Ось. І в цій стороні в мене також хризантемки, ця велика біла така. Конкретно вона щось впала, не хватає їй сил. Але нічого, мені і так подобається. І ось ця великоквіткова буде скоро квітнути. Дивіться, скільки квітів на ній багато має бути. Дуже гарна квітка. Така велика-велика, повна прямо. Ось. І, звичайно, моя кнопочка. Вона взагалі вже десь помаленьку, бачу, пробиваються квіточки. Ось одна. Бачите, відніється така ніжно-ніжно-рожева. І поруч там ще ось ця така вона вишнева, дуже гарна. Яскраво темно-вишнева. Клематіс. Дуже гарний. Це, щоб ви розуміли, я його обстригла недавно, і він виріс буквально за місяць і почав квітнути знову. Дуже швидко виріс. Так, і ось тут кнопочка.
Також дуже гарна хризантемка. Це її вже в цьому році вона розсаджена була на два кущі, бо в минулому році був величезний один, він також почав розпадатися, то я його розсадила. Ось. І там білий, там ще її туї підтримують зі всіх сторін, і вона тримається. Ну тут вона вже зайва, бо їй мало місця, і вона туям заважає, її треба звідси прибирати. Я вже весною їх порозсаджую. Гортензії мої вже скоро їх потрібно буде вкривати, широколисні, вони дуже бояться холоду. І ось мені ця ще троянда подобається. Ну, дуже гарна, така яскрава, телефон не передає яскравості, зразу якось зливається колір. І ось ці вишневі, красиві. Ну, все ще поки цвіте, радує. Ось. Ще багато роботи залишилось в квітнику і на грядці, аби встигнути до холодів. Я думаю, встигнеться, все буде гарно. Ось так, друзі. Всім дякую за увагу. Дякую, що дивитесь, лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. Всім пока-пока.